Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з конструювання. Діти, погляньте, який гарний будиночок зображений на малюнку. Напевно, у ньому живе дуже добрий господар, працьовитий, дбайливий. А що можна побачити біля будиночка? Правильно, садочок, город. У гарному садочку, неначе у віночку. Тут знайдуть милі діточки ще й ягідки, і квіточки, і фрукти соковиті, росою чисто вмиті, і на городі грядки. Утіха всім маляткам, там гарних овочів розмай. Лиш не лінуйся, а збирай. Звісно, про все це хазяйновитий господар має дбати. А скажіть, як слід доглядати деревця в садку? Так, дерева слід поливати, обкопувати, захищати від шкідників. Скажіть, а як необхідно доглядати за овочами на городі? Так, їх треба добре поливати, підв'язувати та полоти. Так, у працьовитого господаря має бути лад і в оселі, і біля неї. А ще город і садок слід обгородити парканчиком. Для чого потрібен парканчик біля садка й городу? Так, для огороджування та захисту своєї території, території свого подвір'я, а також для того, щоб на подвір'я не залізли звірі та не пошкодили дерева, не стоптали квіти та грядку. А яким має бути парканчик? Так, парканчик має бути гарним, високим та міцним. Тож давайте і ми побудуємо з вами гарний парканчик для нашої клумби. Для цього нам знадобиться конструктор Лего або ось такі дерев'яні кубики, як в мене. Парканчик будуємо, ставлячи щільно кубик біля кубика, так, щоб вони стояли рівненько. Зверху парканчик у нас буде зі стовпчиками. Ними стане ряд кубиків, які поставимо на нижні.
Щоб парканчик був гарнішим, давайте його прикрасимо. Для цього можна використати трикутні призми або пірамідки, або конуси. Ось такий гарний парканчик у нас вийшов.